Дистильованої води додати кухонну сіль, отримуємо розчин солі.
Розчин солі.
Розчин солі. І Саша нам скаже, що цей розчин солі буде провідником. Давайте перевіримо, хто у нас наступний. Настя, йди. Іди, Настя. Так. І так, підставляємо до електродів дистильовану воду. Швидше, швидше. Опускаємо. Так. Я вмикаю. Струму у нас немає. І починаємо сипати соль. Бери прям стаканчик. Обережно. Лампочка загорілася. Значить, дійсно у нас розчин солі є провідником. Сідай, Настя. А тепер спробуємо розібратися, що ж відбувається, коли до дистильованої води додати кухонну сіль. Чому діелектрик додати діелектрик утворюється провідник? Ви вже вмієте визначати Архімедову силу, дослідницьким шляхом спробуємо встановити, чи залежить Архімедова сила від маси та об'єму тіла.
Ми вимірювали виштовхувальну силу, яка діє на алюмінієвий циліндр. Маса циліндра дорівнює 50 грам. Об'єм циліндра.
Ми вимірювали виштовхувальну силу залізного циліндра. Маса циліндра 150 грам.
Подивіться, будь ласка, чи однакова у нас маса циліндрів?
Ні, не однаково.
Однаково.
Об'єм циліндрів?
Однаково.
Однаково.
Архімедова сила?
Однаково.
Однаково.
Так чи залежить Архімедова сила від маси тіл?
Не залежить.
Не залежить.
Не залежить. Маса різна, а Архімедова сила яка?
Однаково.
Однакова. Чи залежить Архімедова сила від об'єму тіл?
Залежить.
Залежить. Які у нас об'єми тіл?
Однаково.
Однаково.
Однакові, і Архімедова сила
Однаково.
Однаково.
однакова.
Постала задача, чи залежить сила тертя від куту нахилу поверхні? Ми дійшли до такого висновку. Залежить, тому що чим більший кут нахилу поверхні, тим більша сила тертя.
Час руху тіла по різним поверхням і зрозуміли, що сила тертя залежить від їх гладкості. Чим гладкіша поверхня, тим сила тертя менша, а чим жорсткіша, тим сила тертя більша.
Вчені встановили, що льодяники на полюсах тають, і тому я задалася таким питанням, чи не буде у нас підвищення рівня моря за рахунок таких льодяників. Я вирішила провести такий експеримент. Я поклала в стакан льоду. Стакан поставила на тарілку і зараз налью сюди води. Зачекаємо, поки лід розтане, і вся вода, якщо вона вийде за краї стакану, вона виліється в тарілку. В стакані розтанув, але рівень води не змінився. Лід в стакані можна порівняти як арктичний лід на північному полюсі. Більшість льодовиків там знаходиться у воді, тому якщо вони розтануть, рівень моря не зміниться. Але його не можна порівнювати з антарктичним південним льодом. Якщо більшість льодовиків там знаходиться на суші, тому якщо льодовики розтануть, то вода тала потече у океан і зміниться його рівень.